Тату, я пишу тобі, хоч навіть не знаю, з чого почати. Я боюсь. На це навіть та сама Біблія каже: не бійся, але зараз ці слова просто дратують мене. Я втрачав достатньо багато, щоб зрозуміти реальність втрати. Ти знаєш, ти пам'ятаєш, я вже втрачав дітей. Я не знаю, чи витримаю ще одну. Я втомився страждати красиво і бути прикладом співчуття, коли моє серце горить, наче згорток газети в багатті. Від думки про її відхід моє серце помирає, наче вмить тухнуть всі світлячки, і я просто задихаюсь. Це не просто дитина, і мені боляче, коли хтось так каже. Вона та, з ким я згадав, що існує повітря. В її очах той перший захват, коли ти створив космос. І зараз я чую: змирись, вона не дістанеться тобі. Але, батьку, вона моя сестра, а не приз за конкурс. І я не витримаю цієї втрати. Я не знаю, що мені робити, отче. Не знаю, як боротися за дитину, що вже сказала, що впорається, але щоразу, коли їй боляче, боляче і мені. Кожне її падіння, розбите колінце я відчуваю як власний шрам. Я не можу її тримати, тату, бо цим зраджу її мрію. Єдине, що прошу, допоможи їй згадати мене, щоб я зміг допомагати. Я зроблю все, що в моїх силах, щоб моїй дівчинці було не так самотньо. Отче, я вірю тобі. Допоможи їй витримати більше, дістатися до любові, що приготована для неї. З любов'ю і відданістю, твій син.